Це День Червоної армії, День Радянської армії та День Збройних сил та військово-морського флоту. Але, е, як би воно не називалося, все одно це свято чоловіків, юнаків, які захищали нашу батьківщину, які служать зараз е, в армії, які е, служили, і ті, хто лише про це тільки мріє. А ще я відкрию для вас невеличкий секрет. До нас сьогодні завітали е, військовослужбовці е, військової частини А нуль шість вісімдесят третього окремого полку спеціального призначення, тобто солдати військової служби, строкової служби.
Як ви вже чули, ми служимо в частині спеціального призначення. А війська спеціального призначення – це не що інше, як спеціальна розвідка. Як ви розумієте, може ви так здогадалися, що там ну, проводити розвідку на танку, якого чути за п'ять кілометрів, от, це якось неефективно, чесно кажучи. Тому у нас на озброєнні немає е, ні танків, ніякої бойової техніки. Наша бойова техніка – це наші солдати. Один воїн, воїн-спецназівець може такої біди наробити в тилу противника, що ви... танк сховається. По яким навикам, які ми? О, ви, тут багато бойових навиків різних. Ми, так само, як і в школі, ми проводимо заняття. В деяких випадках я проводжу заняття. От в даному випадку товариш солдат зараз знаходиться як в статусі людини, яку навчають. От. З нами, з солдатами проводиться вогнева підготовка, тобто вогнева підготовка спочатку в аудиторіях сидять, так само, як і ви, відкривають зошити, конспектують Т Т Х зброї, от, правила ведення вогню. От, спочатку аудиторія, потім вже це все закріплюється на практиці. От, на полігоні. Вогнева підготовка, військова топографія, тобто коли ви виходите в поле, у вас є карта, у вас є компас, або у вас немає ні карти, ні компасу. От, у вас тільки сонце, зірки, а може взагалі бути туман. І вам треба зорієнтуватися на місцевості, вийти на вказаний об'єкт для деяких цілей. Тому ви повинні, людина повинна не загубитися в полі. Далі, е, тактико-спеціальна підготовка, ну це ближче до нашої специфіки. Тактика спеціальна підготовка в різних родах військ своя, у нас теж своя тактика розвідувальна. От. Далі у нас проводяться заняття з повітряно-десантної підготовки. От якщо, може, хтось ходив, не знаю, там у нас тут от за вашою бібліотекою, там далі наш парк стоїть. Парк номер один його зараз називають, так? Парк номер один, і в тому парку знаходиться повітряно-десантний комплекс П Д К, де є, скажімо так, тренажери, на яких ми можемо відпрацювати елементи стрибка з парашутом. Починаючи з того, як, як парашутист покидає літальний апарат, закінчується приземленням. Все відпрацьовано.
Но сейчас мы вам продемонстрируем, медленно покажем. Пошаговая картина будет у нас такая.
По элементу.
Да, по элементам.
Например, номер первый наносит, номер второй наносит удар прямой. Прямой в живот, колющий удар называется. Вот, он наносит его. Уходите с линии атаки. Захват кисти блокируете, наносит расслабляющий удар и падение падает. Вот падение. И добивающий удар. Удар сверху. Блокируем, расслабляющий удар, фиксируем и тут уже оборачиваем власть. Удар. Обратите внимание, внимательно.
Первоначально нужно уйти с линии атаки, потому что поймаете руку, не поймаете, но вы уже уйдете от удара. Потом перехватываем руку на кисть, чтобы сделать рычаг руки наружу. Естественно, если противник сильнее вас больше, вы ему руку не вывернете, значит, надо сделать расслабляющий удар. Ну, самое популярное место это в пах, либо в голень. И после этого вы выворачиваете руку, бросаете его на себя. И дальше вы либо добиваете его, либо выворачиваете. И уже здесь делаете с ним что хотите. Раз, видишь, запоминай. Ловишь руку, берешь эту ногу вот так, ногой обозначиваешь удар там какой, либо в живот, либо в ногу.
Ушел с линии атаки.
И эту же руку шагом назад выворачиваешь и падаешь. Давай, делай. Уходишь, хватаешь другой рукой, вот, бьешь ногой.
Двумя руками. Бей сильнее.
А зараз такий невеличкий подарунок на сценка «Хочу в армію» у виконанні нашого такого бібліотечного міні-театру. Тож ваші аплодисменти.
Ты прости, мама, что я был такой упрямый, но я свою жизнь
Ой, боженьки, це ж повістка. Повістка до військкомату. Повістка й до військкомату, це ж моєму сину. Ой, я його не відпущу. Ні за що. Я йому цю повістку не покажу. Ніколи.
Нехай хтось.
Мамо, з ким ти там розмовляєш?
Я ні з ким.
А що ти там ховаєш? Мамо, мамо!
Нічого.
Та це ж лист. Вістка. До військкомату, мамо.
Повістка тільки не для тебе.
Мамо, не кажи так. Це для мене повістка, тут чорним по білому написано «Не підпали хаті Івану». Це для мене повістка, мамо.
Ну, значить, для тебе. Для тебе.
Я йду до армії, я буду служити.
До якої армії? До якої армії ти йдеш служити?
Мамо, мені всі будуть заздрити.
Хто це тобі буде заздрити? Не ходи, синку, до армії. Прошу тебе, не ходи.
Мамо, я хочу йти до армії, я хочу служити. Це так престижно зараз, це так круто. Ти собі не уявляєш.
Так, хочеш іти в армію?
Хочу, хочу.
Хочеш. Домовилися, ідеш в армію. Добре, дід служив, служив.
Служи.
Прадід служив, служив, служив.
І я буду служити.
Батько служив, ну, служив. Іди ти, синку, до армії. Дивися, що я тобі приготувала. Так, знімай ці вже бебехи. Але, але ти знаєш, в армії ж теж треба спортом займатися та книжки читати. Знаєш? Так, слухай маму. Одягай.
Ой, мамо, мамо.
Що, мама, мама, шинелька як на тебе шита. Глянь. О, ой, щось з часом миші погризли трошки. Ну нічого.
То дідова ж.
Так, це дідова. Я підішью. Так, дуже добре. Ще у мене щось є. Ой, а це від прадіда. Знімай це. Так. Оце буде настоящий солдат. Так?
Ой, мама, а у вас там часом Калашникова автомата немає?
Ой, ти знаєш, автомата Калашникова у мене немає. Але у мене є до тебе, для тебе гостинці. Так, це три пари теплих носків від Юдашкіна, кальсони від Вороніна, а ще є костюм е, спортивний Адідас, а ще в мене є...
Мамо, досить, мамо, досить, мамо, досить. Може, ви зі мною в армію підете служити?
А це тобі від батька. В армію?
То підете?
Ой, слухай, слухай, а яка ж це класна ідея. Ой, ти так слухаєш маму. Уявляєш собі, летиш з парашутом.
У вільному падінні.
Так, так, у вільному падінні. І з перепугу кричиш: «Мама!» А я тут, біля тебе. Ти уявляєш, тільки на іншому е, парашуті і кричу: не бійся, син.
Щоб ваші мрії завжди збувалися, і щоб хто хоче продовжувати військову службу, хай продовжить, і щоб вам було кого захищати, але не було від кого. Тож, дякуємо за увагу.